Дорогі друзі, я нагадаю, що ці віночки, ці гарні віночки ручної роботи ви зможете зараз придбати для, для себе, для, для свого гардеробу. Я нагадаю, що суми стартової як такової немає, але зрозумійте, ці гроші підуть на лікування хворого Богданчика, які йому так необхідні зараз. Тому хто скільки може, підходьте до дівчат і купуйте. І та дівчина, яка саме дорожче продасть свій віночок, автоматично стане міс глядацьких симпатій. Друзі, не зволікайте, тому що для когось десять гривень це багато, а мало, а для когось багато. Наприклад, як сьогодні для Богданчика десять гривень, я думаю, навіть може спасти йому життя. Я впевнений.
Ну, насправді собівартість цього вінка набагато більше, ніж десять гривень, по секрету скажу. Тому то, а, ця чудова річ може прикрасити ваш дом і просто бути чудовою прикрасою на любу значну подію.
Навіть можна на стінку повісити його, правда?
Е, да?
Оберіг такий буде.
Який собі вдома зробити куточок цвіточка. Люди, купіть собі віночок, тим самим зробите добре.
Люд... І собі, і хворому Богданчику. Ну що, скільки залишилось віночків? Та дівчинка, яка продасть свій віночок саме дорожче, вона автоматично стане міс глядацьких симпатій, я нагадую. Купуючи вінок, ви робите справу не тільки для себе добру і корисну, а й для других людей.
Ну що ж, я вітаю першу учасницю, яка продала свій вінок за чотириста гривень. Давайте похлопаємо. Це вже рівно плюс чотириста гривень Богданчику, якому потрібно тридцять п'ять тисяч гривень. Нагадую, ви можете любу суму е, виділити для того, щоб зробити добро цьому маленькому хлопчику.
Хлопці, зробіть дівчатам подарунки. Сьогодні ж день міста, сьогодні ж такий день, раз в році. Можна.
Хлопці, я бачу, така красива дівчина ходить, а ви її ігноруєте, га? Вам, вам, вам не шкода отако взяти і, і, і так її відпустити? Я б перед цією посмішкою не встояв, чесно кажучи. Ну, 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 ще трошки, да?
Це так дивно, зараз дівчата. Раніше ці ходили дідусі, там, купіть жінці цвіти, там, туди-сюди. Купіть цвіти. А тут дівчата. Купи вінок і зроби дитині ок.
Ви знаєте, я, я не знаю, скільки то пиво коштує в пабах. Ти якийсь там кехель пива, а краще купити такі, таку красу, тим більше ручної роботи.
По-любому пригодиться вдома. Ти знаєш, можна подарувати своїй дівчині, яка буде, чи яка, яка є.
Якої ще не було, нема. А може це буде привід для того, щоб познайомитись?
Да.
О!
Скі, е, так, о, в мене дівчата вже є з результатами. Я буду фіксувати, хто скільки продав, а ви собі вже... От, Надя фіксує. Перший вінок у нас проданий був за чотириста гривень. Дівчата, є більше у кого чотириста гривень? Поки рек...
Там десь тролейбус, бачу, приїхав, бо багато людей йде.
рекорд.
Дівчатка, дівчатка, хлопчики, зробіть собі подарунки. Сьогодні. Недорогі. Вони ж такі приємні.
Дивися, мені проще. Е, номер, кажи номер. чотирнадцять. Так, на, чотири. Рядом пиши суму біля чотири. Хто там?